Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я розповім, що таке Merchant Center. По-перше, для кого це важливо? Якщо у вас є свій інтернет-магазин і у вас немає Merchant Center, то я не знаю, чому ви ще не там. Бо з мого досвіду це найпотужніший інструмент для продажу товарів в Google Ads і взагалі, напевно, шопінг – це перше і саме ефективне, що може продавати ваші товари, бо людина одразу бачить ціну, фото, доставку, відгуки, перш ніж перейти на сайт. Тобто ці кліки максимально релевантні. Зараз я покажу, як це виглядає в Google пошуку. Наприклад, виберемо там садові меблі, хай буде. Ось приклад, як відображаються, від, будуть відображатись ваші товари в Google Ads, точніше, з мерчанту. Ось ми бачимо, це ті товари, які тягне з мерчанту Google Ads. Якщо ви хочете, щоб ваші товари також так показувались, що для цього треба зробити? Для тебе треба зареєструватись в Merchant Center, по-перше. Там ви будете верифікувати свою сторінку. І що таке взагалі Merchant Center? Що він схожий? Це як платформа чи як кабінет, в який ви надсилаєте лінк зі свого магазину з наявністю товарів, він обробляє його, пов'язуєте його з Google Ads і можете запускати торгові кампанії. Тут плюс-мінус розповідається на головній Merchant Center для бізнесу, для чого він, як буде показуватись, успіхи у людей і взагалі відповіді на самі головні питання, які у людей є, що таке Merchant Center. Ось приклад, як це мало звучати з моїх уст. Це безкоштовний інструмент, який допомагає мільйонам покупців у Google знаходити, переглядати і купувати товари. За допомогою облікового запису можете завантажувати дані про свої товари і керувати ними з покажу, з пошуку Google, картах, YouTube і так далі. Наскільки це зрозуміліше, не скажу. Скільки коштує Merchant Center, теж гарне питання. Є два варіанти. Перше, це безкоштовно. Ви просто зареєструвались і колись десь може показатись ваш товар. Але я б на це сильно не надіявся. Тому я б реєструвався і пробував показувати ваші товари завдяки Google Ads та Merchant Center. Що потрібно для створення? Потрібен ваш сайт і верифікація вашого мерчанту, щоб Google розумів, що це дійсно е, ваш сайт. Де відображається, тут може, можна перейти на лінк і більш детальніше буде розповідати, е, як треба, як цей фід формулювати. Ви цей е, лінк, зараз скажу, безкоштовне розміщення інформації про товари, дасте програмісту, і він зробить лінк на вашому сайті, який потім ви передасте в мерчант з посиланнями, назвами, ідентифікаторами, ціною і так далі. Як всередині виглядає аккаунт? Плюс-мінус так. Є продукти, їх ціни, наявність і рейтинг, скільки було кліків і так далі. Наскільки це важливо для вашого бізнесу? Мені важко сказати, наскільки це, якщо у вас цього нема, я дуже заздрю, що у вас є такий потенційний ріст для розвитку, бо насправді це дуже і дуже сильний інструмент, тому користуйтесь, реєструйтесь, витратьте час, заповніть всі дані, хай ваш магазин збирає потім відгуки, рекламується, щоб це було максимально потужно і давало самі високі результати. Пошукова, банерка, відео – це все дуже супер, але шопінг, Merchant Center – це саме-саме краще, що вигадав наразі Google в плані ефективності для інтернет-магазину. Тому якщо у вас цього нема, користуйтесь, беріть обов'язково це в роботу. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі!